Що ж, Іро, що там у нас з танками, що з леопардами? Бо надавали нам все-таки дуже багато всякої класної зброї наприкінці минулого тижня, от коли Рамштайн почався. А от щодо леопардів досі діалог триває, як то кажуть.
Досі триває діалог, і Німеччина досі чомусь сумнівається. Хтось каже, можливо, тому що вона відчуває якусь провину перед Росією, яку сприймає ще як Радянський Союз. Хтось каже, що, можливо, дійсно треба перевірити, в якому стані ті леопарди, хоча виходили вже статті, які повідомляли, що тривала ця перевірка влітку. Тому достеменно, чому коливається Німеччина, невідомо. Не розуміє цього і Зеленський, глава держави, і каже, маєш леопарди, дай леопарди. Це не змагання амбіцій, зауважує Володимир Зеленський, апелюючи до уряду Німеччини. Він доволі гостро знову-таки відреагував на позицію уряду Шольца в інтерв'ю німецькому телеканалу А Р Д і каже, що, звісно, питання кількох десятків танків не вирішить проблему України, але мотивуватиме наших військових. Давайте послухаємо.
Но мне кажется, это очень некорректно, то, что сейчас звучит. Это некорректно по отношению а, к живым людям. Так нельзя. Мол, я дам столько же, сколько и ты. Но это, понимаете, как вам сказать? Это немножко про... Ну, смотри, а, пусть Америка сделает шаг, тогда и я сделаю. Да, но это же не проблема не у Германии с Америкой. Не соревнование амбиций. А, або, або, або особи, или личностных характеристик. Ну, смотрите, ребят, вы же вы взрослые, вы, конечно, можете там, ну, еще полгода говорить, отмериться а, впливовістю, влиянием, да? Mm-hmm. Но у нас каждый день гибнут люди. А можно не если, да, кабы, а, а просто ты можешь дать леопарда? Ну, дай.
Але потроху ця крига непевності скресає. Вже голова Міністерства закордонних справ Німеччини Анналена Бербок виступила із заявою, що Німеччина не заперечуватиме проти передачі Польщею танків «Леопард» України, якщо такий запит надійде.
Німці своїм зволіканням дійсно всіх роздратували. Справді таке враження, що вони всіх застали зненацька, не лише там українців прикро здивували, але і заокеанських партнерів. І знову ж таки ця така їхня риторика, позиція всупереч тому, що Вашингтон хоче, на що натякає, до чого спонукає, вона вже, чесно кажучи, задовбала всіх, скажімо так, ну, інакшого слова і не підбереш. От і е, вчора також була відбувалася зустріч Шольца з Макроном, де лунали, де лунали різні заяви з обох сторін, і Макрон там в присутності канцлера Шольца, президент Франції, заявив про те, що Франція думає про те, щоб надати Україні свої основні бойові важкі танки «Леклерк».
Так що ставки підвищуються, Німеччина виглядає тут все більше і більше таки відсталою країною, яка втрачає пульс подій, яка не встигає за ритмом, за логікою подій. Ну, як Михайло Подоляк вчора в одному з інтерв'ю, я дивився один з ефірів, сказав, що Німеччина стає з лідера, перетворюється з лідера європейської політики на її карлика, який абсолютно не хоче брати на себе відповідальність, уникає цієї відповідальності, відповідно, виглядає все більш і більш жалюгідно, інакше й не скажеш. Тобто перестають поважати цю країну і її сусіди, і партнери. І Польща так само, от прем'єр-міністр Польщі Моравецький заявив, що ну, якщо Німеччина зовсім впреться і не піде на це рішення найближчим часом, ну, то буде формуватися коаліція без Німеччини, так звана мала коаліція, яка готова надати Україні танки «Леопард». Так чи інакше, це рішення буде прийнято чи з Берліном, чи без Берліна.